Ментальне здоров'я – це стан, у якому ми можемо без проблем відчувати стан щастя та добробуту, реалізовувати свої творчі здібності, можемо протистояти життевим стресам, продуктивно жити та реалізовувати себе. Здорове мислення – це здорове тіло. Щоб виявити причину будь-яких емоційних проблем, потрібно зануритися у свої думки. Запишіть на аркуші паперу все, що ви думаєте про себе, все, що ви думаєте про свої взаємовідносини з близькою вам людиною. Як ви відчуваєте себе у цих стосунках? Запишіть, що ви думаєте про ваших друзів, колег, родичів та всіх інших людей, з якими ви якось контактуєте. Як ви відчуваєте себе у цих стосунках? Я звільнила свої думки від минулого. Я живу у світі та у злагоді з собою і з усіма оточуючими мене людьми. Я довіряю людям. Я довіряю своєму життю. Будь-яка комунікація з людьми приносить у моє життя тільки позитивні події та відкриває мені багато нових можливостей. У моєму серці живе любов. Кохання в моєму житті починається з мене. Я почуваю себе в повній безпеці. У мене все добре. Я гідна кохання і поваги. Я з повагою відношуся до всіх оточуючих мене людей.
Я люблю та ціную себе безумовно. Я піклуюся про своє тіло, думки та почуття. Світ безпечний і доброзичливий. Життя – це радість, і в ній багато кохання. Мені нічого не загрожує. Мені подобається бути тим, ким я і являюся. Я дарую людям свою увагу, свій дорогоцінний час, свою турботу і любов, і отримую від них ті емоції, які наповнюють мене щастям. Я відкрита до життя і відчуваю його всім своїм серцем. Моє життя приносить мені багато моментів для радощі. Я помічаю та відчуваю любов та підтримку всіх оточуючих мене людей. Я не боюся бути собою. Я прекрасна і люблю себе такою, якою я є. Мій вибір – повне прийняття себе. Я люблю своє життя і готова помічати і приймати все прекрасне, що в ньому є. Я прощаю всіх, хто колись навмисно або ненавмисно образив мене. Я достойна всього самого найкращого, що є у Всесвіті. Я дуже ціную і люблю себе. Я повністю задоволена собою. Мені подобається, як я виглядаю. Мені все вдається з легкістю. Я перебуваю у повній та абсолютній безпеці. Все, чого я потребую, завжди приходить до мене в потрібний день і годину. Всесвіт постійно піклується про мене. Кожен день я бачу нові можливості, і я завжди можу піклуватися про себе.
Я люблю і схвалюю себе у всьому. Мені нічого не загрожує. Я усвідомлюю свою внутрішню силу і завжди користуюся їю. Я не боюся бути відповідальною за своє життя. Я повністю задоволена своїм життям. Я відчуваю власну цілісність та досконалість. Я люблю себе і завжди маю час та бажання турбуватися про себе. Життя – це радість, і я відчуваю це всім серцем. Я дозволяю іншим піклуватися про себе і з задоволенням приймаю ці піклування. Я відчуваю власну цінність. Мене люблять і цінують оточуючі мене люди. Я відчуваю справжню насолоду, коли купую собі гарні речі чи роблю собі маленькі подарунки. Я люблю і схвалюю себе. Я достойна усього самого кращого. Мені подобається бути жінкою. Я твердо вирішила любити та цінувати себе та свої власні почуття. Я вдячна своєму життю за весь досвід та пережиті емоції. І я спокійно відпускаю все це. Я готова до всього нового, що подарує мені моє життя. Я нічого не боюся. Я люблю і дуже ціную своє життя. Я ціную кожну мить свого життя. Я радісно та впевнено йду вперед. Я знаю, що моє життя завжди наповнене чудовими та цікавими подіями. Я завжди почуваю себе у безпеці. Я вільна, і я можу йти далі. Я з цікавістю та захопленням приймаю все нове у своє життя.
Моє серце відкрито до любові та життя. Я дружелюбно відношуся до всіх оточуючих мене людей. Я завжди готова проявляти та дарувати емоції щастя, радощі, кохання, вдячності для близьких мені людей. Я завжди відчуваю підтримку та турботу від усіх у моєму житті. Я люблю себе безумовно. Я люблю і я любима. Я завжди приділяю увагу близьким людям і отримую від них емоції, які наповнюють мене відчуттям щастя. Любов і повага, яку я приділяю до себе, відображається і на оточуючих мене людях. Мені подобається бути тим, ким я і являюся. Я піклуюся про своє тіло, думки та почуття.